Вітаю, діти! Сьогодні поговоримо про Ернста Сетон-Томпсона, дуже цікавого письменника, який став засновником літератури про тварин. Він вперше в історії літератури написав про тварин не просто казки, а написав, описав їх справжнє життя. Тобто, враховуючи їхні звички, їхні риси, якісь особливості, які він вивчав з самого дитинства. Це була дивовижна дитина. Якщо маленький плакав, то мама показувала йому тваринку, і він переставав плакати, уявляєте? Або пташку, або тваринку. Потім він підріс і став малювати пташок, малювати котиків, собачок. Тобто він став художником-анімалістом, тим, який малює тварин. То для нього тварини це було чимось дуже цікаве, і почав навіть записувати, вів такий щоденничок, в якому записував різні історії про тварин, звички тваринні, і замальовував тваринок. Згодом став ілюструвати навіть свої власні книжки, які він писав про тварин. І ще одна така в його біографії цікава річ, він став засновником скаутського руху в Америці. Тобто він для діток організовував такі табори, де діти могли відчути себе індіанцями, вибрати собі ватажка, жити в умовах дикої природи. Це було дуже цікаво для дітей, розвивало їх, і зараз цей скаутський рух продовжується. В Україні це пласт, тобто теж є такі дитячі табори, організації. <clears throat> Ну і Сетону Томпсону дуже хотілося, щоб діти відчули, як живе природа, як живуть тварини, тому що от індіанці, вони дуже близькі з природним світом. І він хотів, щоб діти теж відчули оцей світ. Тварини, ну, головні герої його творів. Вони мають почуття, вони думають. От ви будете знайомитися з твором про вовка. До речі, дід Сетона Томпсона, взагалі-то його прізвище Томпсон.
Був лордом Сетоном, який був знаменитим мисливцем. І Томпсон взяв собі оцю часточку Сетон по прізвище, і в його тепер таке подвійне прізвище стало. Ну, на честь свого діда, такого знаменитого мисливця. Лобо – це вовк. Вовк, якого ми, ну, незвичайний вовк. Я не буду вам переказувати оповідання, ви його обов'язково прочитаєте. <clears throat> Просто <clears throat> хочу вас попередити, що це не казка. Це дуже така серйозна книга, яка змушує задуматися людину. І взагалі-то кінцівка оцієї історії трагічна, тому що вовк, Лобо, якого ми з вами встигнемо полюбити, якому ми будемо співчувати, він загине. Ну, це жорстока така кінцівка, жорстокий кінець в історії. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, навіщо Сетон-Томпсон це зробив. Питали його, навіщо такий жорстокий кінець? Але він відповів, що якщо люди прочитають це оповідання і на їхніх очах з'являться сльози, або вони задумаються про те, чи варто вбивати тварину, вони якби поставлять себе на місце цієї тварини, то світ стане кращим, то він досяг своєї мети, мети зробити цей світ кращим і змусити людей бути добрішими, уважнішими до природи. Тому підготуйтеся до серйозного читання. І якщо ви будете плакати, коли ви будете читати це оповідання, значить, у вас добра душа. І це означає, що ви ніколи не образите тварину. Тож читайте уважно, надихайтеся образом вовка Лобо і отримайте насолоду.